Якби не Господь був з нами, нехай скаже Ізраїль. Якби не Господь був з нами, коли повстали проти нас люди, вони б живих поглинули нас, коли гнів їх розпалився на нас. Вода б затопила нас, потоки залили б душу нашу. Бурхливі хвилі води прийшли б над душею нашою. Благословен Господь, який не дав нас на здобич у зуби їхні. Душа наша, як пташка, вирвалася із сітки тих, що ловили. Сітка розірвалась, і ми спаслися. Поміч наша в імені Господа, що створив небо і землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.